Наші захисники. Настала зима і випав сніжок. Святий Миколай іде до діток. І поки сон дрімко шепоче на вушко, святий подарунки кладе під подушку. Але тільки чемних малят він вітає, бо протягом року в вікно заглядає. Він бачить усіх, хто старанно навчався, добрим, слухняним буть намагався. Святий Миколай – це з небес захисник. І кожен це знає, до цього вже звик. Але раптом тут сталась біда, напала на нас російська орда. Лунає сирена, ракети летять, а над головою шахеди дзижчать. Зібрались тоді брат, дядько і тато, до рук узяли автомат і гранату, хоча і не вміли вони воювати, пішли захищать Україну і хату. Зараз Вкраїна стогне і плаче, але вже скоро все буде інакше. Не переможуть нас вороги, бо є в нас найкращі захисники. З неба боронить нас Миколай, а на землі ЗСУ. Пам'ятай!